Добрий день, ми в прямому етері. Це волонтерський онлайн-проєкт «Хвостатий тил». Чому «Хвостатий тил»? Тому що саме тварини, які перебувають у нас вдома, або навіть і не вдома, в притулках, або ж наші свійські тварини є тим, що нас підтримує у такі важкі часи. Мене звати Нелі Тройчук, я психологиня за фахом. Сьогодні в гостях пані Антоніна Гошовська, дуже рада нашому знайомству. І цей проєкт «Хвостатий тил», він якраз таки про людяність під час війни в Україні. Він про культуру гуманного ставлення до тварин. І також він про етику співчутливого спілкування зі свідками смерті тварини, тому що, як ми знаємо, що коли йдуть від нас наші домашні улюбленці, наші найулюбленіші хвости, то людина, яка горює, у неї немає в суспільстві, знаєте, такого простору висловити про свій біль, бо вона, ну, ну як, відчувається, ніби соромно про це казати, відчувається, ніби, що це не зовсім і актуально, бо люди гинуть, бо війна, як я зі своїм котом зараз піду і буду жалітися, що я проживаю горе. Тож, до пані Антоніни я поставлю три стандартних запитання, як і до всіх гостей. І перше запитання, будь ласка, представтеся, розкажіть трошки, чим ви займаєтеся, поділіться з нами.
Доброго дня, мене звати Антоніна Гошовська. Е, скажімо так, з-, якщо говорити про мене, то коли, е, я переглядала свій дитячий альбом, на кожній третій фотографії я була або з кот-, або з котиком, або з собачкою, і дитинство фактично у бабусі завжди було в оточенні тварин, проте, е, довгий час, ну, до фактично до двадцяти років, як таких домашніх тварин не було. І коли пізніше в нас з'явилися собаки, я побачила, наскільки змінилася вся наша сім'я і вся наша родина. Моя мама, яка була такою досить жорсткою, категоричною в багатьох моментах, тут вона в дуже багатьох ситуаціях ставала набагато м'якшою. І, е, потім в подальшому, е, я вже переїхавши окремо жити від батьків, завела ш-, ну, вже свою собаку, хоча ці теж були моїми, рахувалися. І, е, тут почався інший такий дуже цікавий момент. І ця собака, це була, е, це собака породи Лхаса Апсо, його Буся було звати. Одного разу він був загубився, і це був дві тисячі дванадцятий рік, і на той момент в містах проблема з безпритульними тваринами вирішувалася дуже просто міською радою, їх просто вбивали, знищували, травили, і жодних притулків на той час, на той момент по містах не було. Мені здається, що по факту вже десь після аж дві тисячі дес-, що, дві тисячі шостому році у нас був прийнятий закон про захист тварин від жорстокого поводження, і після дві дванадцятого почалося створюватися хоч щось схоже на притулки. Можливо, і притулки, які були, то це було виключно, е, ну, такого приватного характеру, і дуже важко було регулювати цю ситуацію. І для мене це було наскільки, ну, ми, ми просто, <laughs> скажімо так, ми забули. Та? Я думала, що я його забрала, мій бувший чоловік подумав, що він мене, ну, він зі мною побіг. І за ті півгодини, поки я бігала і шукала, у мене в голові виникло, прокрутилося дуже багато різних моментів і ситуацій, що з ним могло статися, і як це буде, як шукати. Але собака була дуже розумна, він просто прийшов до моїх батьків додому, щоб стати під дверима і гавкнути, пустіть мене до хати. І по факту, бігаючи тим самим маршрутом, який ми зазвичай гуляли, і, і люди допомогли, я його знайшла. Але у мене виникло тоді чітке розуміння про те, що я хочу мати місце, в якому я можу знайти свою собаку. І таким чином у нас був спочатку з'явився проект по будівництву притулку для собак в місті Чернівці, а потім вже дещо я перетрансформувала <laughs> свою діяльність в напрямок каністерапії.
Каністерапія – це як енімал-терапія, так? Це терапія тваринами, і ці тварини допомагають.
Так.
Це чудово, що ви зараз про це згадали, бо якраз минулого етеру ми спілкувалися з е, співорганізатором притулку для корів і биків, такі є на Вінниччині, і туди часто навідуються військові для того, щоб поліпшити цей свій психо, психоемоційний стан. Розкажіть, будь ласка, трошки більше про цей центр каністерапії.
На сьогодні в нас в Чернівцях за допомогою та завдяки підтримці Royal Canin Foundation відкрито центр каністерапії, куди можуть прийти ну, будь-які мешканці міста Чернівці, військові, ветерани, члени їхніх родин і отримати професійну допомогу у реабілітолога або психолога. Це буде заняття із залученням собак. Окрім того, з дві тисячі шістнадцятого року я активно займаюся цим напрямком. Був проект реалізований по навчанню фахівців, які діють на сьогодні в багатьох містах України. І є наша група «Школа каністерапії», до якого запрошую на всіх приєднуватися. І е, у нас формується своя спільнота, і ми в цьому напрямку працюємо. І треба розуміти про те, що каністерапія, вона буває трьох рівнів, в принципі, як і анімалотерапія, це є активності з тваринами, терапія з тваринами та навчання з тваринами. І кожен з цих напрямків, він є по-своєму унікальний і дає той чи інший ефект. Тому що якщо ми говоримо про активності з тваринами, це можуть бути візити, наприклад, візити до лікарень, візити до людей в геріатричні пансіонати, це може бути демонстрація тих вмінь, які знає собака без контакту, наприклад, з людиною. А, тобто це такий базовий рівень, для якого потрібні все ж таки знання про психологію, добробут і особливості комунікації з тою чи іншою цільовою групою. А навчання і терапію проводять безпосередньо фахівці, які мають відповідну освіту і залучають до цього тварину.
Супер. Е, у мене друге питання. Е, ви так ча-, так часто згадуєте про песиків. Можете поділитися, будь ласка, е, історією, е, про прихильність тварини до вас? Чи було у вас в вашому житті таке, що, або, можливо, про прихильність тварини, песика до якогось постійного відвідувача цього центру каністерапії?
Ну, я, напевне, почну з того, що для нас основоположним в каністерапії є знання мови тіла тварини. Тому що знання мови тіла тварини нам дуже багато говорить про те, що ця тварина почуває. І деколи, скажімо, є дурні ролики, коли в тіктоці робимо муа, і собака така затяжка робиться, так? То багато хто вважає, що це посмішка, але це не посмішка. Це навпаки, собаку сильно стресанули, і собака просто вже демонструє крайню степінь нерво-, невротичності. І дуже важливо, щоб люди, коли вони <laughs> оцінюють ту чи іншу прихильність, е, тварини, розуміли мову тіла собаки.
Мгм.
Я завжди говорю, що каністерапія – це так звана біла магія, та? Тому що всі ми стаємо чарівниками, яким потрібно розуміти мову тварин. І саме, наприклад, по тому, як твари, саме по то, по, завдяки знанням мови тварин, ми можемо оцінити, чи тварина є прихильною, чи вона просто намагається уникнути цієї ситуації. Я, наприклад, можу навести один лайфхак, яким чином можна перевірити, чи собака в цей момент, коли ми її кличемо, або кішка, в принципі, теж, чи це насправді тварина являє до нас прихильність, чи це насправді вона до нас підійшла, щоб зробити нам приємно, але це не було її таке особисте бажання. Наприклад, одним з способів перевірити, чи це так, чи не так, ми можемо, теж про що ми говоримо на заняттях з каністерапії, ми пропонуємо дітям протягом трьох секунд гладити собаку. Причому звертати увагу, що не гладити по голові, оскільки це є зона домінації, а в принципі гладимо там, де собаці приємно. Ми гладимо три секунди і забираємо руку. І спостерігаємо за поведінкою собаки. Якщо собака повертає голову, підставляє далі, це чітко означає те, що тварина дійсно прийшла, їй подобається, вона прихильна. Якщо ж вона, ми перестаємо гладити, вона собі пішла далі, це означає, я до тебе прийшла, тому що ця комунікація була потрібна в першу чергу тобі, і я прийшла тебе підтримати. І, напевно, якщо будемо так говорити про цю прихильність, то на, ну, найбільше це стосується моєї собаки Аліси, яка це безпородна собака, вона врятована в віці п'яти місяців з вулиці, про неї навіть книжку ми створили, яку діти її читають, і вона її дуже активно проявляє і по відношенню і до мене, і по відношенню до тих е, людей, які цього потребують. Аліса, якщо ми, наприклад, в колі, вона мені завжди дуже чітко може підійти і показати, кому потрібна підтримка, тому що вона прямо це починає підтримувати, тримати. Вона не служить, та? Їй цікаво з різними людьми комунікувати, якби, ну, пропонувати різну поведінку. Але от коли комусь потрібно, це зразу видно, тому що вона мені навіть це показує.
Так що ось таким чином.
Дякую, це, це, це неймовірно класно, що ви зазначили, що варто розуміти мову тіла собаки. І оцей лайфхак, е, ну так, я можу сказати, що моя киця, коли я її перестаю гладити, вона повертається і каже мені няв. Ну, продовжуй. Вона не йде, вона хо-, або, може, це я так собі розумію?
Це, я розумію, що це саме можна навіть тому самому притулку для корів буде побачити на кіньми. Тобто по, по тому, чи тварина повернеться в подальшому за продовженням контакту, чи, е, чи просто, ну, я до тебе привикаю.
Мгм. Мгм.
Це потрібно тобі, я прийшов до тебе.
Цікаво, дякую щиро. І заключне запитання, е, таке більш практичне, бо всі ми живемо в час, зараз такий в-, виснажливий момент, часи війни. Де ви черпаєте ресурс? В чому ви його берете для того, щоб продовжити свою неймовірну діяльність, дуже, дуже потужну соціальну діяльність?
Ну, е, м, м, насправді тут багато напрямків, про які ми можемо говорити, і тут треба не забувати, що ми як люди складаємося з різних сфер, але для мене дуже великою підтримкою є каністерапія, чесно кажучи. Є ті моменти, коли плануєш, як зробити заняття, коли спілкуєшся з колегами із України, із інших міст, формування тієї, це комунікація з тими людьми, які розділяють твої цінності. Оце дуже важливим є. Це комунікація і можливість відкритися, коли, наприклад, щось не вдається, коли ти можеш когось проконсультуватися. І, звісно, це є задоволення від цієї роботи, яку ти робиш і з дітками, і з тваринами. І ця комунікація з тваринами – це, звісно, один ос-, дуже великий і важливий аспект, який дає нам дуже багато все, всього. І я так розумію, що от комунікація з тваринами завдяки тому, що зростає, підв-, дуже сильно підвищується окситоцин, він таким чином знищує вплив кортизолу, гормону стресу, який на нас впливає. Тому закликаю всіх пестити, гладити, любити і тварин, і один одного, і дозволяти собі проявляти прихильність, тому що це насправді продовжує нам життя.
Дякую щиро. І на завершення сьогоднішнього етеру, як зазвичай, я поділюся ще одною практичною такою навичкою, що нам допомагає бути в ресурсі. Пані Антоніна зазначила, що це діяльність, да, що це багато сфер нашого життя. І я так само можу сказати, що так, рух вперед – це саме і те, що ми живемо. А в русі вперед ми маємо піклуватися про своє тіло. То як ми дізнаємося мови тіла собаки або кицьки, яка поруч з вами, або там, та, корови, то так само, будь ласка, піклуйтеся про своє тіло. Цілуйте його, любіть його, гарно його вдягайте, гарно його годуйте.
На цьому ми можемо завершувати. Дякую ще раз за ваше, за ваш час. Чи можу я поділитися вашими контактами під відео в Ютубі?
Так, звісно. Так.
Так?
Будь ласка, будемо раді бачити і запрошуємо всіх до нас в школу каністерапії. Також у нас є щороку величезні онлайн-конференції, де іпотерапія, каністерапія, дуже багато різних напрямків. На цього року ми про лікування качками розповідали. Тому і це буде цікава інформація для широкого кола людей, і це завжди безкоштовно в доступі є теж можливість переглянути всі конференції наших попередніх років, які ми організовуємо в цьому напрямку.
То, можливо, тоді це будуть якраз два посилання на вас і на оці конференції, щоб, бо люди можуть...
На YouTube канал. Ви можете просто поставити посилання на наш YouTube канал.
Так, добре, добре, дякую. І до побачення.